Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про фразеологізм, який звучить так: Ворон ворону ока не виклює. Ворон ворону ока не виклює. Що ж це означає? А означає це домовленість двох людей, які мають спільні інтереси. І ці інтереси дуже-дуже нечесні. Вони мають спільну вигоду. Тож ворон ворону ока не виклює. До речі, в одному із творів української літератури саме такими людьми були герої. А які? Герасим Калитка та його кум Савка, які хотіли нечесно нажитися, купивши фальшиві гроші. Будемо знати. А ще в іншому творі, а це історичний роман «Чорна рада», такими людьми, які мали нечесні інтереси і мали спільну вигоду, були Тетеря та Іван Брюховецький, які хотіли отримати гетьманську булаву і боролися нечесно проти полковника Запорізької Січі Якима Сомка. Будемо знати. Тож ворон ворону ока не виклює. З вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам щирих, добрих друзів, які не будуть такими, про які ми зараз казали. До побачення!